Пасажир, який прямує до однієї з проміжних станцій у вагоні зі спальними місцями, за бажанням та за наявності вільних місць у цьому вагоні, може продовжити поїздку далі станції, зазначеної у квитку. Він повинен завчасно заявити про це провіднику вагона або начальнику поїзда, який з відома диспетчера бюро з розподілу місць оформляє пасажиру подальший проїзд за квитанцією Г У п'ятдесят сім, як за нову поїздку. Пасажир має право один раз здійснити переривання поїздки на будь-якій проміжній станції, розташованій на маршруті виданого пасажиру проїзного документа. У випадках переривання поїздки пасажир повинен не пізніше трьох годин після прибуття поїзда пред'явити свій проїзний документ черговому по вокзалу, начальнику станції або начальнику вокзалу для проставлення відмітки «Станція, зупинка з продовженням терміну чинності квитка». Продовжити поїздку пасажир може у термін не пізніше десяти діб після відправлення поїзда, на якому він прибув на станцію переривання поїздки. Проїзний документ слід пред'явити до каси тієї станції, на якій пасажир зупинився, або станції, розташованої далі на маршруті прямування для компостування та оформлення плацкарти. Якщо зупинка була здійснена з причини захворювання, то продовжити поїздку пасажир може у термін не пізніше десяти діб після закінчення лікування, після пред'явлення довідки із місця лікування чи лікарняного листа. У разі припинення поїздки на шляху прямування пасажир повинен не пізніше трьох годин після відходу поїзда пред'явити проїзний документ начальнику станції для проставлення відмітки «Чинність квитка припиняється на станції». Повернення платежів у разі припинення поїздки проводиться за розпорядженням начальника станції, усною заявою пасажира, е, порядком, передбаченим інструкцією. Забороняється здійснювати відмітку про припинення чинності квитка на станціях, які не знаходяться на маршруті прямування поїзда, на який оформлено проїзний документ.
Пасажир може після переривання поїздки змінити її маршрут. Якщо відстань нового маршруту перевищує відстань маршруту, вказаного у проїзному документі, то пасажир сплачує вартість проїзного за різницю відстані відповідного вагона або плацкарти, як за нову поїздку. Якщо пасажир бажає змінити маршрут на станції початкового відправлення, то він повинен здати проїзний документ до повернення платежів та оформити новий. На зворотному боці проїзного документа робиться запис про зміну маршруту. Якщо новий маршрут коротший від вказаного в проїзному документі, то зміна маршруту прямування проводиться без додаткової сплати вартості квиткової частини шляхом проставлення відмітки на зворотному боці проїзного документа. Вартість плацкарти в обох випадках сплачується на загальних підставах. Переривання поїздки за приміським квитком є неприпустимим, крім випадків, що сталися внаслідок зміни руху поїздів. У всіх випадках зупинки на шляху прямування, крім тих, що сталися з вини залізниці, плацкарта втрачає чинність. Для продовження поїздки пасажир повинен придбати нову плацкарту відповідно до категорії вагона. Якщо проїзні документи пасажира після відправлення поїзда залишилися у особи, яка його супроводжувала, останній негайно, але не пізніше ніж через три години з моменту відправлення поїзда, повинен здати їх начальнику станції, який коштом проводжаючого дає телеграму і начальнику поїзда, і начальнику станції на шляху прямування, на який час зупинки поїзда можна видати нові проїзні документи. Пред'явлені проїзні документи гасяться штемпелем. Чинність проїзного документа припинена на станції. Погашені проїзні документи повертаються проводжаючому. Повернення платежів за вдруге придбані проїзні документи здійснюється тільки за заявою до управління залізниці за умови пред'явлення погашеним і вдруге придбаним проїзним документом. Погашення проїзних документів, пред'явлених пізніше трьох годин після відправлення поїзда, не здійснюється. Якщо протягом чотирьох годин після відправлення пасажира з початкової станції не буде одержана телефонограма від начальника станції відправлення, то пасажир вважається безквитковим і зобов'язаний оплатити штраф і вартість проїзду від станції посадки до станції призначення начальнику поїзда за квитанцією Г У п'ятдесят сім або сплатити штраф і залишити поїзд.
Провідник вагона, який виявив, що пасажир його вагона відстав від поїзда, зобов'язаний негайно вжити заходів щодо збереження його речей і сповістити начальника поїзда. Начальник поїзда складає акт, в якому перелічуються речі пасажира. Акт, крім начальника поїзда, підписує провідник вагона та два пасажира свідки події. Пасажир, який відстав від поїзда, повинен звернутися до начальника станції, який зобов'язаний телеграфувати начальнику станції за ходом поїзда, де поїзд має зупинку не менше десяти хвилин, та начальнику поїзда про зняття речей і проїзного документа. Про зняття речей телефоном або телефонограмою сповіщають пасажиру та начальнику станції, на якій знаходиться пасажир. Телеграма дає право пасажиру безоплатно доїхати першим попутним поїздом до станції, де знаходяться його речі та проїзний документ. Начальник поїзда передає речі і проїзний документ начальнику станції, начальник станції пасажиру, що оформляється актом довільної форми у двох примірниках з описом речей. Після приїзду пасажира на станцію, де знаходяться його речі і проїзний документ, він повинен пред'явити проїзний документ черговому по вокзалу для поновлення чинності квитка. Для подальшого проїзду пасажир повинен оформити в касі за плату нову плацкарту і закомпостувати квиток. Для здійснення поїздки у вагоні іншої категорії пасажир повинен звернутися до начальника поїзда. Начальник поїзда узгоджує з диспетчером бюро з розподілу місць перевезення пасажира в інший вагон. З пасажира стягується різниця вартості проїзду за відстань між станціями, де пасажир зайняв місце, і станцією, до якої він прямує, залежно від нової категорії вагона, до якого він перейшов. Переведення пасажира за його бажанням у вагон нижче оплачуваної категорії здійснюється без повернення платежів. Начальнику поїзда забороняється оформляти та переоформляти проїзні документи на вільні місця, а також переводити пасажира із вагона у вагон без дозволу бюро з розподілу місць, крім місць, виділених у розпорядженні начальника поїзда або службових. У разі виникнення технічної несправності вагона або небезпечних захворювань пасажирів, що унеможливлюють подальше прямування вагона та спричиняють його відчеплення, начальник поїзда повинен розмістити пасажирів на вільні місця у вагонах цього самого поїзда. Якщо вільних місць немає, начальник поїзда та начальник станції зобов'язані вжити заходів щодо відправлення пасажирів відчіпного вагона в тому числі.
Наданням іншого вагона з причепленням до того ж поїзда чи до першого поїзда попутного напрямку. Розміщенням пасажирів на вільні місця першого поїзда попутного напрямку. При розміщенні пасажирів відчіпного вагона перевага надається пасажирам з дітьми, хворим особам похилого віку та інвалідам. Відчеплення вагона оформляється актом за підписом начальника поїзда і начальника станції, який звіряється штемпелем станції. Один примірник акта залишається у начальника поїзда, один у начальника станції, інші видаються пасажирам від чіпного вагона. Акт дає право пасажиру на безоплатне переоформлення проїзду за отримання постільної білизни або отримання через управління залізниці призначення різниці вартості проїзду, якщо решту шляху пасажир прямує у вагоні іншої категорії. У разі переведення пасажирів з відчепленого вагона в інші вагони, перенесення ручної поклажі і надання їм допомоги в цьому є обов'язком залізниці. Перенесення ручної поклажі організовується начальником поїзда разом з начальником станції. При цьому слід вжити заходів для забезпечення безпеки пасажирів та зберігання ручної поклажі. Пасажир видаляється з поїзда в таких випадках. Якщо пасажир перебуває в явно вираженому нетверезому стані та порушує при цьому правила проїзду та громадський порядок, заважає спокою інших пасажирів. Видалення такого пасажира проводить провідник вагона або посадові особи, які виконують службові обов'язки, а в разі виявлення спротиву і непокори працівники міліції. На проїзному документі проставляється відмітка «Відмовлено в перевезенні на підставі пункту два двадцять один правил». Платежі за такі проїзні документи не повертаються. Якщо при цьому пасажир не бажає, щоб багаж прямував у поїзді до станції призначення, то багаж при пред'явленні квитанції видають на станції видалення пасажира з поїзда. У разі неможливості вивантаження багаж прямує до станції призначення. Зберігання багажу на станції призначення, видача тощо здійснюється на загальних підставах. Якщо пасажир захворів, і це призводить до порушення спокою оточуючих і немає можливості помістити його окремо. У цьому випадку пасажира з його речами видаляють з поїзда за обов'язкової участі лікарського та медичного персоналу і тільки на тій станції, де є відповідні лікарсько-медичні установи. Якщо пасажира видаляють із поїзда у непритомному стані, то його речі разом із проїзними документами передають начальнику станції за актом.
складеним начальником станції, начальником поїзда, і на проїзному документі проставляється відмітка про зупинку. Акт, крім начальника поїзда та станції, підписує повнолітній пасажир, який їде у цьому вагоні. Після одужання пасажиру повертаються його речі та вартість проїзду за <clears throat> непрослідувану відстань. Вартість плацкарти не повертається. Якщо ж пасажир побажає продовжити поїздку, то проїзний документ і лікарняний лист чи довідка медичного закладу пред'являються до каси для компостування проїзного документа і оформлення нової плацкарти зі стягненням плати на загальних підставах. Багаж у випадку прослідування його далі станції висадки пасажира повертається безоплатно на підставі телеграми начальника станції, де пасажир був видалений. При виявленні перевезення пасажирам заборонених до перевезення предметів та речовин і відмові видалити їх з поїзда. У цьому разі на проїзних документах проставляється відмітка «Неправильне перевезення ручної поклажі». Повернення платежів за непрослідувану відстань здійснюється згідно правил. Провідники вагонів зобов'язані попереджувати пасажирів не пізніше, як за тридцять хвилин до прибуття поїзда на станцію, вказану у проїзному документі. Про кожен випадок проїзду пасажирів станції призначення складається акт за підписом начальника поїзда, провідника вагона та пасажира, який засвідчується штампом станції. Цим актом пасажиру надається право повернутися до станції призначення безкоштовно. Використані та погашені проїзні документи повертаються пасажирам за тридцять хвилин до прибуття на станцію призначення пасажира. Провідник вагона та пасажир повинні пересвідчитись у тому, що пасажир отримав той документ, який він пред'явив при посадці до вагона. Пасажир зобов'язаний зберігати проїзний документ до виходу на перон. Видати проїзні документи особам, що не здійснювали поїздку за ним, забороняється. Якщо пасажир відмовляється від отримання свого використаного проїзного документа, то провідник повинен розрізати його навпіл в присутності пасажира і зберігати до кінця поїздки пасажира. У виняткових випадках, тобто при пред'явленні будь-яким громадянам телеграфно завіреного виклику на похорон, надання допомоги потерпілому, хворому тощо, З дозволу начальника поїзда дозволяється посадка пасажирів у поїзд, якщо вони не встигли придбати проїзні документи у касі. При цьому посадка дозволяється тільки у вагон, в якому знаходиться начальник поїзда, з наступним оформленням проїзду за квитанцією різних зборів протягом однієї години з моменту відправлення поїзда з пункту формування, тридцять хвилин з проміжних станцій без стягнення штрафів. За вказаний відтинок часу начальник поїзда зобов'язаний оформити проїзд пасажиру. До отримання місць із бюро з розподілу місць начальник поїзда може оформити проїзд таких пасажирів на місця, виділені зі спеціальною метою, або на місця пасажирів, які не з'явилися на станції відправлення поїзда. Пасажирам забороняється залишати штабний вагон без оформлення квитка станції, різних зборів і сплати вартості проїзду. Про всі нещасні випадки з пасажиром, а також травми, тілесні пошкодження, що сталися з пасажиром на вокзалі чи в поїзді, суб'єкт господарювання зобов'язаний скласти акт та вручити його пасажиру. У разі смерті пасажира або тяжких тілесних пошкоджень акт видається близьким родичам. В акті зазначається прізвище, ім'я по батькові пасажира, номер поїзда, вагона та місця, в якому він їхав або мав їхати. Пасажир, номер і серія проїзного документа, дата та час випадку, обставини його, ким надана перша медична допомога. Акт підписують працівник, відповідальний за його складення, та свідки, не менше двох. Завіряють штампом начальника станції <clears throat> або начальника поїзда. Один екземпляр акта, підписаний, залишається у справах структурного підрозділу, в якому складено акт, а другий видається пасажиру або його рідним. Видати довідку потерпілому, що мав право на безкоштовний проїзд без проїзного документа із зазначенням відомостей про страховика. Не видається акт, коли нещасний випадок трапився з пасажиром за обставин, безпосередньо не пов'язаних з поїздкою, внаслідок скоєння пасажиром дій, за які передбачена кримінальна відповідальність.